Сніданки мільйонерів. Секрети успішного ранку. Сніданки мільйонерів – це не просто їжа, а справжній ритуал успіху. Що ж їдять найбагатші люди світу, щоб почати день правильно? Сьогодні ми відновимо їхні рецепти та спробуємо розібратися, чи є секрет у цих стравах. Почнемо з Ілона Маска. Він не любить витрачати час на сніданки, але якщо все ж їсть, то обирає щось просте, як омлет або авокадо на тості. Це ідеальне поєднання білків, здорових жирів і вуглеводів для енергії на весь день. Додаємо трохи лимонного соку, посипаємо базиліком і отримуємо сніданок в стилі Маска. Наступний на черзі – Джефф Безос. Він любить незвичні сніданки, серед яких можна знайти навіть восьминогів. Але ми візьмемо інший його вибір – вівсянку з горіхами, фруктами та медом. Це чудове джерело повільних вуглеводів і корисних мікроелементів. До речі, якісні горіхи та сухофрукти для такого сніданку ви можете знайти за посиланням в описі. А ось Опра Вінфрі починає день зі смузі. Її улюблений рецепт – мигдальне молоко, шпинат, банан, ягоди та ложка льняного насіння. Такий сніданок заряджає енергією, підтримує красу шкіри та забезпечує організм вітамінами. Воррен Баффет не відмовляє собі у маленьких радощах і часто їсть бургери з Кока-Кола. Але якщо говорити про корисні звички, то він також вживає яйця, сир і тости. Це класичний американський сніданок, який легко відтворити вдома. Ну і, звичайно, Білл Гейтс. Він любить ситні сніданки, а його фаворит – яєчня з беконом і грінками. Але якщо замінити бекон на авокадо або лосось, вийде більш корисний варіант. Що ж, ось такі сніданки у мільйонерів. Чи дійсно вони допомагають стати успішними? Напишіть у коментарях, який з них ви б хотіли спробувати. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Нові відео виходять щодня. Лишайтеся зі мною, буде цікаво!